Привіт! Актуальний час 6:25. Я приїхав сьогодні потягом до Познання і планую велосипедом повернутися до Вроцлава. Дистанція 174 кілометри. Планую мінімум зробити дві хоча б коротких зупинки. Отже, поїхали! 7 година ранку. Я купив в Лідлу вже води і хот-доги з парувкою, вже навіть почав їх їсти. Так що можна сказати, що я виїжджаю в 7 годин ранку і подивимося, скільки я приїду. Komoot мені каже, що мені це займе 11 годин, так що теоретично я должен приїхати коло 18-ї. Я не думаю, що я в цій дорозі не знімаю якихось гарних кадрів, але я сюди приїхав не для того, а просто хочу проїхати таку дистанцію. Якщо я зараз проїду ці 174 кілометри і буду себе нормально чувствувати, то можна щось подумати на 200 кілометрів. Якщо я буду вже повністю виснажений, ну то значить мій предел в подорожах 150 кілометрів. Тоді я зможу собі запланувати виїзд, наприклад, на 500, на 700 кілометрів. І тоді я зможу собі якось планувати свої зупинки, відпочинки. Я тут порахував, якщо мені їхати 175 кілометрів, а Komoot каже, що мені це займе 11 годин, значить середня моя швидкість должна бути коло 16 км на годину. Але наразі в мене 14,5, не виходить в Познані швидше їхати і за світлофорів, і за пішохідних переходів. Тому прийдеться за містом наздоганяти втрачений час. Подивимося, вийде чи не вийде, бо моя стежка не буде їхати через шосе, а туристична, таку, як я люблю. Тому треба буде інтенсивно крутити педалі. Мені ще залишилося 147 кілометрів.
Блін, по піску трохи тяжко їхати на тонких колесах. Грузнуть, заносить. Блін, пісок глибокий, як будто їду десь на пляжі. От як тут можна їхати, як тут колесо нормально грузно в піску. Капець як тяжко. Он зносить і все, не можна їхати. Блять. Може, по цій стороні буде трохи легше. Блять. Не, взагалі невозможно крутити педалі. Вон, колеса грузнуть в піску. Буду, наверное, пхати велик. Коротше, якось на другій чи на третій передачі потихеньку зараз їдеться вже. Там ззаді, звісно, були піски глибокі. Рихлі, а тут хоч трохи збита ця дорога. Це, мабуть, Джеремі Кларксон їздить.
Вирішив зробити короткий перерив і хочу показати, що я вожу в своїх сумках, може, комусь буде цікаво. Тільки що достав з сумки цю резинку на голову, і резинка на грудях в мене всю дорогу висить. Решта все в сумках, зараз покажу, що в мене там є. Переключаюсь на камеру. В цій кишені в мене завжди з собою повербанк і кабель. Вожу. Так. Тут в мене салфетки, завжди мокрі, завжди сухі. Штативчик от Уланзі, щоб можна було познімати селфі, десь поставити під GoPro. Ну і тут в мене ще лежить ремкомплект, щоб заклеїти колесо, якщо вдруг щось случиться. Ну це вже все, це крайній, крайній случай. Плюс два карабінчики зняв з свого рюкзака походного, хай може пригодяться. І кабель, цих кабелів вдома лежить відро, так що я їх кругом порозпихав. Вдома вони не потрібні, а в дорозі може колись і пригодяться. Так що цим в мене заповнено. Тут нема нічого, фляга. Всегда з собою каска в мене. Пуста пляшка вже з водою. Це, значить, потім покажу. Тут в мене лежить. Це від цього, я не знаю, що це таке від сакви. Бутилка води ще одна. Замок. Обично він в мене висить тут. Але як десь далеко їду, я його знімаю, бо він страшно тарабанить. І все, якісь етикетки. Тобто в мене тут тільки вода лежить. Замок на велик, якась непонятна хрень. І купив в Лідлу сосиски, банани і парочку таких от цих абрикосів. Одежу я зараз покажу. В цій кишені в мене теж куртка, в якій я приїхав. Висить, ну, як іду в шортах, то беру з собою, бо в шортах немає ні одного кармана, а якісь ключі, наприклад, навіть від велосипеда, якісь, не знаю, салфетки. Десь іду в магазин, навіть як закриваю велик, то нема куди ключі положити. Подкладка под жопу. Репеллент, кстати, тоже только що воспользовался, бо тільки заїхав, сразу же комарі мене. Запасні носки, бо як буде жарко, щоб змінити. Це в мене запасні повербанки до GoPro. Салфетки лежать просто, щоб їх придавити, бо вони літають сильно, щоб не літали. Це запасні батарейки від GoPro. Получається, в мене зараз тройка стоїть, значить двойка вже пуста, вже сьогодні поміняв. Вони пронумеровані, щоб просто їх по очереді давати в GoPro, щоб вони одновременно всі сідали, старіли одновременно. І так само лежить ще один кабель тут запасний.
Хай лежить, може колись пригодиться. Зажигалка. Я обично, як десь їду, беру з собою плиту газову, то пользуюсь огнівом. Але на всякий случай ще зажигалка, тим більше що тут є місце, то лежить в мене. Все лежить в судочку маленькому, на всякий случай, бо може якийсь там дощ, щоб це не промокло, зажигалка і батарейки були сухими. Сок теж тільки що. Ну, я купляв собі то купив заодно сок. Набор інструментів. Ось такий набор інструментів, з яким їжджу. Він же почав ржавіти, бо останній раз я попав під дощ, він сильно промок, я забув його достати, і от отверточка вже почала ржавіти, але це херня шестигранники для шпиць, розводний ключик. Тут в мене 6 ключиків під гайку, монтировки і під каретку з педалями ключик. Ну це ще не всі інструменти. Це інструменти, які я вожу з собою, коли десь їду. Я їх кожен день з собою не вожу, це тільки на виїзд. Насос собі купив, бо в мене був насос, в мене є насос. І я собі так добросовісно з ним їздив. А одного разу вдома думаю, попробую, як він качає. А він, оказується, не підходить до цих коліс, а я з тим насосом їздив. Тому прийшли заказати зразу вже на ніпелі, на золотник. У мене вже є насос. Светоотражатель. На всякий случай ночью, як буде погана погода, вдіти. Запасна камера. Если бы что случилось, то я, наверное, камеру бы сначала удів би, а потом вже в крайнем случае начал бы клеїти, если бы щось сталося б із цією камерою. І просто такі кріпежі, може до багажника щось прикрутити, такі стропи. Вони витримують, по-моєму, до 100 кг одна така стропа. Щось положити на багажник треба буде перевезти, то затягнути можна. І знову кабель. Цих кабелів у мене до хреніща. Так що тут в мене інструменти, виходить, там їда, а одежа розкидана так, аби, ну, кругом. Добра камера, дві стропи, отражатель. Сок теж сюди положу, просто щоб по весу воно якось більш-менш співпадало. Інструмент, зараз покажу, ще в мене є одна сумочка тут під сідушкою. От я її завжди вожу, і там лежить ще інструмент, який от він завжди є зі мною. Бо та сумочка з першого дня, як я її купив, вона там висить і не знімалася ні разу. Бо це тяжело його постійно з собою возити. Нахер надо. Репелент теж, як їду десь в ліс, завжди беру з собою. От зараз заїхав, мене прямо обліпили комарі, попшикався і все, і красота. Тут кліщів немає, бо це сосна, чи що це, якийсь хвойний ліс. Ну, це, ну да, це ліс якийсь, чи посадка якась хвойна, не повинно бути. Це запасні носки.
Куртки, в мене три слої одежі було сьогодні. Футболка, кофта і куртка, бо рано було, по-моєму, 6 градусів. То я так виїжджаю, сразу ж вдіваю куртку, щоб не продувало, тому що їдеш жарко і коли прям холодний вітер пронизує, то неприємно. Але це так, на перших півгодини вітровочка. Потім я її потихоньку розтягую, щоб остивало тіло, коли вже температура трохи піднімається. Баф. Теж сьогодні вдів сразу під каску баф, бо холодний я потів і холодний воздух обдуває, то неприятно. Так що таке. І кофту от недавно зняв, постепенно розбираюся, постепенно все з себе знімаю. Так що, і ще не все. І штани. Вирішив їхати без штанів. Зараз тільки носки вдіну короткі. Де вони? О. Штани теж підуть сюди. Я думаю, що зараз в когось паніка. Що, блін, він штани зняв, буду їхати без штанів. Але я в шортах велосипедних, так що все нормально, я ще не зовсім. <laughs> Так що так. Штани вдів, бо було прохладно, я не хотів їхати в шортах. В 6 градусів було, так що думаю, візьму ці штани, вони легкі і широкі, не видно, що там під низом ці шорти з памперсом. Так що я їх зараз зняв, буду їхати вже в велосипедних шортах, щоб не було так мені жарко. Ось все, що хотів показати. Добре, можна далі їхати. Підйомчик так серйозно крутий. Тоже, мабуть, спортсмен. Я вже трохи зголоднів, тому достав вже цукерки їм. Цукерки зі смаком шимки.
Коротше, вирішив затриматися на хвилинку ось в такому місті. Їду і прямо чувствую, як мені серце болить. І вспомнив, що я собирався ж вам показати ще один маленький бардачок, який знаходиться ззаді під сидушкою, а не показав його. Так що зараз виправляюсь, показую, що я вожу кожен день. От цей бардачок. Мультитул, яким, до речі, користуюся досить часто. Щось поправляю. Просто резинка з крючком. Ще в мене тут лежить запасна блималка передня. Заряджена, три лопатки. І блималка задня, теж заряджена. Чесно кажучи, я вже втомився. Я вже проїхав 149 кілометрів. І тут більше така горка затяжна. Я вже навіть не знаю, скільки я під неї їду, ползу. Я сподіваюся, що коли виповзу наверх, то так само довго буду їхати вниз. Я сьогодні зустрів світанок на велосипеді, як сонце вставало. Зараз сонце заходить, а я далі на велосипеді.
Ще пригодилася запасна блималка, бо та вже розрядилася, а на вулиці вже темно. Мені ще кілометрів 10 їхати. Я не знаю, як я провтикав знак Вроцлав, але це точно мост Міленійний. Нарешті я доїхав додому, я вже знаходжуся во Вроцлаві на Факторі. Макдональдс. Актуальний час, ну, 20:00. А виїхав я в 7 ранку. Тобто я їхав 13 годин. 13 годин на велосипеді. За цей час в мене було два перерива. Я не засікав, ну минут, мабуть, 15. Більше там не було, бо я розумів, що мені далеко їхати, довго не хотів сидіти. Так що дистанція, яку я сьогодні проїхав, 176 кілометрів. Середня швидкість в мене була 16,3. Як мені їхалось? Десь на дистанції 140 кілометрів, я так думаю, що це десь біля Оборників Шльонських. Мені стало дуже тяжко, у мене прям така кріпатура була в ногах. Не то, що там боліли коліна або ще щось, якісь аномалії, просто фізично мишці вже почали боліти сильно. Але я виїхав на ті горки і потім почав спускатися з такої затяжної горки. І, мабуть, чи я віддихнув, чи що, ну, в мене прямо відкрилося друге дихання. Я як впав на педалі, почав крутити, а ще з горки дуже легко крутилось. Поэтому зараз я во Вроцлаві, ну, чувствую себе лучше, ніж 40 кілометрів назад. Чи 30, скільки там. Велик доїхав, цепь почала знов скрипіти, треба помазати, посмарувати, хоча вчора перед виїздом я її посмарував. Так що така в мене вийшла подорож. А подивився я тентно пульс. У мене середнє вийшло 111, подивився на графіку, у мене навіть близько не до червоної зони не доходило, тобто їхав я дуже спокійно, на розслабоні. Для порівняння, як я їздив в гори, то в мене середня була 130 і пару разів я заходив в червону зону. Ну, там буквально мінімально заходив, це десь під горку у мене клямка падала, я нижню передачу давав мінімалку і маслав.
А тут їхав спокійно, нормально, без якихось загонів. Їхав дуже довго, не змістився взагалі не в одне время. Мені komoot казав, що я буду їхати 11 годин. Якщо я виїхав в 7, то я должен був бути 18. Но я собі час так запасу. Думав, що в 19 приїду, бо там переривчики туди-сюди, але приїхав ще на час пізніше, тобто на 2 години пізніше, ніж мені komoot предлагав. Ну, я просто з'їжджав трохи з маршруту. Там десь забув, я дуже втомлений, забувся, як вже називаються ці місця. Ну, там десь в ринок заїхав, подивився, щось цікаве побачив, десь якийсь старий костьол, потім ще там якась двіжуха автомобільна була, там, я так поняв, вони звук тестували, приїхали машини там. Прям динаміки з багажників торчали. Ну, я там буквально покатався вокруг трошки і поїхав. Так що така поїздка в мене вийшла. Хотів всім подякувати, хто подивився прошле відео, поставив лайк, підписався. Я прям не ожидав такої реакції. Так що, так. Добре. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Пока.